Дня.
Добрий день.
Як вас звати?
Мене звати Вікторія Литвинчук, я з міста Городка Хмельницької області, але вже багато років проживаю в Одесі. Київ, Київ, Одеса, Одеса, Київ.
О, супер, бо я теж з Одеси, дуже приємно.
Так, <laughs> дуже приємно.
А, скажіть, будь ласка, ви солістка, да?
Так, я солістка оркестру.
А, як довго ви працюєте з цим гуртом? Чи, як правильно сказати, гурт?
Е, Симфонічний оркестр.
Симфонічний оркестр.
Симфонічним оркестром, так. Е, співпрацюємо вже з нашим е, рідним харківським PRIME ORCHESTRA близько півтора роки.
Угу.
Почали ми нашу співпрацю в двадцять третьому році, листопад це був. От, і ось по сьогоднішній день. <laughs>
Скажіть, а які у вас е, відчуття від того, що ви е, учасник такого потужного проєкту? Бо знаю, що PRIME ORCHESTRA зараз легенда майже у всьому світі. Ну, тим паче завдяки нашій Україні, да, не без того, що весь світ зараз знав про Україну, про Україну через інше, на жаль, да.
На жаль, так.
Але зараз ми можемо і показати всі наші таланти. От ви як митець, чисто психологічно, чи відчуваєте якісь зміни, чи якусь місію від себе?
Насправді, якраз у двадцять третьому році, літом, коли я знаходилась в Одесі, я собі сиділа і так думала, знаєте, як думку гадала. Дуже хотіла потрапити в оркестр такого рівня і от відчути цю особливу атмосферу і таким чином також залучатися, допомагати нашій Україні. І, ну, я не знаю, насправді це як зірки просто зійшлися. У вересні мені пише продюсер, музичний продюсер оркестру Олексій Хорольський і каже: чи ти би не хотіла до нас доєднатися, спробувати поспівпрацювати.
Угу.
От, і я насправді <laughs> без роздумів одразу, скажімо так, відписала, що звичайно так, скидай пісні, буду вчити, буду а, і хочу з вами співати. Тому насправді це м, дійсно дуже крута можливість, а, класно не, не тільки співати і виступати, і кайфувати від музики, але і а, бути залученим до, до того, що ми можемо допомагати нашим хлопцям, а, цивільним людям. Так? Зараз, на, наприклад, наш оркестр збирає на дефібрилятори.
Угу.
Ось нещодавно ми закінчили збір на мобільну клініку. Мобільна клініка була Вже зібрали, одразу закупили, все окей, все вже доставлено. І насправді це дуже мотивує. Не, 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 не тільки ми об'єднані музикою, так, а й об'єднані допомогою. І це, це супер круто.
Так, ви відчуваєте просто, що ви, е, вкладаєте через творчість, да?
Так.
Е, але
Через музику, через творчість. Насправді дуже багато... Ми зараз їздимо е, світом, по суті. Нещодавно повернулися зі Швеції і зустрічали наших людей, українців, які приходили на наші концерти. Звісно, дуже було іноземців багато, але і наші люди, вони зараз всюди е, підходять, дякують, дякують за те, що ми е, даруємо музику, за те, що ми привозимо частинку е, дому, відчуття оцього такого дому. Ми обіймаємося, цілуємося, і насправді це нас дуже якось так, прямо аж, чесно, аж мурашки пішли, тому що це дійсно в саме серденько, і дуже дякуємо за це.
Так. Так. <chuckles> А ще по- е, останнє запитання. Ось в такому темпі, е, чи зараз складно? Бо ви сказали, що ви, по-перше, і живете на два міс- міста, і ще й по Європі, е, постійно гастролюєте, так? І чи, ну, скажімо, чи це складно вам, е, чи це, скажімо, щось я фігню якусь почала говорити, але я потім це виріжу.
Нічого, обріжте.
<laughs> Щас. <laughs> Щас. Бо я до кінця не зрозуміла, е, ви сказали, що ви мешкаєте, е, в Україні. Чи ви мешкаєте зараз, ну, як, е, більшість, е, українців просто, е, мешкають в Європі, е, ну, через війну, да? Е, а там часами повертаються по справах в Україну. У вас така сама ситуація чи ні?
Я насправді не знаю, як навіть відповісти вам на це запитання, тому що я живу е, зараз, по суті, е, коли в мене закінчується тур, я приїжджаю в Україну, а коли в мене починається тур, я приїжджаю за кордон. Тобто в мене немає зараз якогось такого постійного прям місця проживання.
Мгм.
Мені від цього дуже сумно, тому що я хочу насправді жити вдома, хочу жити в Україні, хочемо з нашим оркестром приїжджати в наші українські міста і дарувати цю музику. Але реальність така, що зараз, на жаль, знаходимось тут, допомагаємо нашим українцям, які тут і які в Україні. Тому насправді дуже складно такий ритм. Але як тільки я маю якихось два-три дні відпочинку, мене <laughs> одразу починає вже далі так, все, треба, треба вставати, треба їхати щось робити, тому що сидіти на місці дуже складно. Хочеться назад в тур, хочеться а, оцього такого шаленого ритму. Та до нього драйву, да, ти дуже звикаєш швидко до цього такого двіжу, я би так сказала, так, і Це мотивує, це також дуже сильно і надихає, мотивує мене.
Драйву. Мгм.
Я пишу сама також пісні. Насправді так, я е, український артист, який пише сама музику, у мене також я випускаю сама. Е, є невеличка малесенька команда, яка працює, от, але насправді в таких навіть турах е, ти ще більше заряджаєшся, ще більше надихаєшся і пишеш пісні. Особисто я е, з малесенького міста, так, але довгий час також проживаю в Одесі, коли приїжджаю в Україну, також їду в Одесу. І е, мені здається, що зараз взагалі безпечного місця в Україні як такого немає. Коли я знаходилась в Одесі, прилітає балістика буквально за дві хвилини, і ти не знаєш, чи вона прилетить в твій будинок, чи не в твій. Звичайно, наші, е, наші мої, мої колеги з оркестру, більшість всі з Харкова. І Харків зараз дуже страждає. Від цього просто серце кров'ю обливається і не знаю, що сказати.
Знов про психологію. Коли е, війна, е, бомби, балістика і ось ваша праця культурна, да, це е, розважати в якомусь сенсі, ну, може, розважати неправильне слово, може там розвивати, да, в культурному напрямку людей, але на сцені, да, і це ніби такий когнітивний дисонанс.
Так. Так, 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 сто відсотків.
Як ви це витримуєте? Да? От саме це запитання, про такий темп я питала, бо ніби як дві паралельні реальності.
Да. Ви знаєте, сьогодні буде звучати пісня, особисто мені вона, і мені здається, багатьом українцям близька. Це «Зомбі» The Cranberries. І цю пісню музичний продюсер мені надіслав і сказав, аби її вчити саме в той день, коли стався приліт в Охматдит.
Угу.
І коли я почала її розбирати на самі, на, там, на детальки, нюанси, мене просто, чесно кажучи, порвало, я не могла її навіть слово, чесно кажучи, вимовити, тому що мене розірвало, я дуже сильно плакала. І в цю пісню я дуже е, вкладаю сенси такі, е, які пов'язані з Україною, які пов'язані саме з війною. Е, це дуже важко, але мені здається, саме от ми, музиканти, так, ми вкладаємося повністю в музику, е, проживаємо це на сцені, і таким чином ми е, даруємо, даруємо ці так само відчуття людям. Інколи навіть таке трапляється, коли ми виходимо за сцену, там бачимо страшні новини, там, там десь прилетіло, там десь хтось загинув.
Так.
Але ти мусиш себе збирати до кучі, докупи і е, от з цією, можливо, навіть е, такою страшною е, болью, да, е, виходити на сцену.
Так.
Дякую.
Nowe brzmienie legendarnych rockowych hitów dwudziestego i dwudziestego pierwszego stulecia prezentował Państwu zespół Prime Orchestra.